Підсумки двадцять п'ятого року. Давайте чесно подивимося. Що було у нас в цьому році? От зараз давайте чесно, чесно з вами подивимося на весь рік. Без прикрас, да? Без все було погано або все було чудово. От подивимося, як є. Да? І якщо ви з ручкою і з бумажкою, то робіть, пожалуйста. Візьміть папір і розділіть його на три колонки. Да? От перша колонка буде називатися «Що нам вдалося?». Да? Що ви цього року зробили? Чим ви пишаєтесь? Да? Навіть маленьке. Пішла на курси, закінчила стосунки, які не працювали, почала займатися собою, навчилась говорити «ні», знайшла нову роботу, да? Когось пробачила. Запишіть все, абсолютно. Все, навіть якісь дрібниці, да? Дрібниць насправді немає, записуйте. І от дайте собі три хвилини пописати.